Обласна державна адміністрація також режимний об'єкт, але перший поверх є загальнодоступний для всіх. Тому наша головна ідея, коли приходить сюди потенційний контрактник, він має можливість взяти, по-перше, роздаткову інформацію, плакати агітаційного характеру, довідки, взяти інформаційні буклети про переваги служби за контрактом. Все це тут буде. І найголовніше, що одночасно, крім того, що тут будуть представники Збройних сил, військового комісаріату будуть здійснювати постійну роботу в напрямку агітації служби за контрактом, ми хотіли би, щоб до цього процесу долучилися і волонтерські організації. І найважливіше, що даний рекрутинговий центр має вирішувати комплекс питань, пов'язаних з залученням за контрактом. Що це означає? Військовослужбовець, коли сюди потрапляє, він має отримати весь пакет, перелік документів, які він має отримати для того, щоб стати військовослужбовцем за контрактом. Не бігати, не ходити, не просити. Тут є департамент соціальної політики, тут є департамент охорони здоров'я, тут є всі профільні управління, котрі мають допомагати військовослужбовцю оформити документи для служби за контрактом. Це найважливіший момент. І наступний, цей рекрутинговий центр, ми вже започаткували таку добру традицію спільно з волонтерами, буде здійснювати заходи популяризації служби Збройних сил України. Такі заходи в нас відбуваються, ви по Фейсбуку відслідковуєте, напевно, практично у всіх без винятку районах області, де демонструються зразки зброї, де дітиська мають можливість постріляти з наявних там засобів технічних, скажімо так, які є в наявності волонтерів, а також проявити себе і проявити своє бажання служити Збройних сил України.